У яких країнах Європи платять найбільшу соціальну допомогу для українців? Всім привіт! Ви на каналі navimigrant. Сьогодні ми будемо говорити про соціальні виплати для українських біженців, у яких країнах вона найбільша, які дають привілеї для українських біженців і взагалі хто знаходиться на першому місці. Тому раджу вам додивитися це відео до кінця. Напишіть в коментарях, чи ви отримуєте соціальні виплати, якщо так, то в якому розмірі і в якій країні. І давайте не будемо затягувати, давайте почнемо з першої країни, і це Данія. Тут допомога залежить від складу сім'ї, але для прикладу у нас є наступні виплати. Якщо це одинокий батько з дитиною, то виплачують 1758 євро, і якщо це дорослий без дітей, 880 євро на місяць. Бонус до складання іспиту з мови 229 євро. Дуже часто такі країни скандинавські, як Данія і інші, вони дуже сильно пропагандують свою мову. Тобто, якщо ви здаєте їхні іспити, вчите їхню мову, тоді вони вам дають відповідну доплату, щоб ви мали мотивацію її вчити. Наступна країна – це ІРЛАНДІЯ. Тут щотижневі виплати є у розмірі 206 євро для дорослої, додатково дають також безкоштовне житло і обмеження для новоприбулих біженців – це 38,80 євро на тиждень. Протягом 90 днів цю суму виплачують. Далі у нас є країна Німеччина. Німеччина є одна із трьох лідерів країн, які дають найбільшу допомогу. І давайте поглянемо. Збільшення виплат у 2024 році стало на 12%. Тобто, з одної сторони говорять, що будуть скорочувати українські біженці, будуть платити менше, але по факту самі виплати виросли. І ось приклад. Якщо це самотня особа, то вона отримає 563 євро, і якщо це діти від 6 до 13 років, отримують 390 євро. Наступна країна – це НОРВЕГІЯ. І на початку, коли приїжджає українець під час інтеграційної програми, він отримає 1400 євро на місяць, і виплати на дітей складають 88 євро на місяць після року проживання. Далі переглянемо країну Бельгія. Бельгія одинокий дорослий отримує 1139 євро на місяць, сім'я отримує 758 євро на одну особу дорослу, плюс близько 200 євро на дитину. І також там потрібно мати прописку і дозвіл, карту на проживання типу А. ФРАНЦІЯ. Вона допомагає також матеріально для людей і платить від 7 євро на день, тобто для однієї особи. Можна порахувати, скільки це виходить протягом місяця. І додатково 7 євро 40 центів платить на день, якщо немає безкоштовного житла. Тепер давайте глянемо на Польщу і тоді перейдемо до топ-3 країн, які платять найбільшу суму виплат для українських біженців. В Польщі, як ви знаєте, була допомога 300 злотих, її вже відмінили одноразово. І також щороку дають 300 злотих допомогу на закупку шкільних приладів в вересні-жовтні місяці. І також Найважливіша, можна сказати так, допомога – це 800+, яку отримують на усіх неповнолітніх дітей кожного місяця. І також згадував себе в інстаграмі, що, можливо, цю допомогу відмінять з наступного року, з червня місяця, у випадку, якщо діти не будуть вчитися у польських навчальних закладах. Про це буду розказувати зовсім згодом, але вже таке почали говорити в польському сеймі. Вони поки не можуть відмінити попереднього закону, який був прийнятий на рік часу від червня місяця. Тому якщо будуть такі зміни, то з наступного року можуть справді відмінити цю виплату. І давайте тепер переглянемо, які країни займають, як би сказати, пріоритетне місце, які дуже сильно допомагають українцям фінансово і також дають свої можливості. Третє місце я хочу відмітити Німеччину. Вона дає українцям безкоштовне житло, щомісячні соціальні виплати 550 євро на дорослого і 420 євро на дитину. Звичайно, що маєте безкоштовне медичне обслуговування, офіційне працевлаштування, курси німецької мови безкоштовні і також безкоштовні навчальні заклади для дітей, що також важливо. І на даний момент саме в цій країні проживає найбільша кількість українських біженців, навіть більше, ніж у Польщі, тому що всі повиїжджали звідси в інші країни. Друге місце займає країна Норвегія. Ця країна надає щомісячно 650 євро на дорослого і 350 євро на дитину. Якщо я в чомусь помиляюся, можете мене поправити в коментарях, тому що статистика з інтернету, я старався зібрати з різних сайтів, але, можливо, щось зміняється. Також дає Норвегія ті ж самі привілеї, що і Німеччина, що включає безкоштовне житло, курси мови, що там ще, медичне обслуговування, офіційне працевлаштування. І на першому місці я хотів би відмітити країну Бельгія. Вона, звичайно, не така популярна між українцями, там перебуває 67 тисяч українських біженців, які поїхали після війни. Але вони щомісяця виплачують одноразову виплату 310 євро на особу і щомісяця платять 1100 євро на особу, яка проживає одна, і 750 євро на кожного дорослого члена. Якщо є дитина, то тоді на неї платять 200 євро на кожну дитину. І також маєте безкоштовне медичне обслуговування, маєте доступ до ринку праці, маєте можливість вивчити їхню мову, мовні курси і, в принципі, гуманітарну допомогу. Тому ось така статистика. Напишіть в коментарях, з якої країни ви переглядаєте це відео, і також, чи ви отримуєте соціальні виплати, буде дуже цікаво почитати. Тому дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте його підтримати і поставити лайк, підписатися на YouTube канал, тут буде дуже багато корисної інформації. І до зустрічі у наступному відео.